Союзники розробляють план миру для України, і він передбачає створення демілітаризованої зони між Україною та Росією. Цю зону контролюватимуть сили з нейтральної країни. За даними газети Financial Times, Сполучені Штати готові надати Україні підтримку. Це включає розвідку, спостереження, управління та протиповітряну оборону. Завдяки цьому в Україні можуть розгорнути європейські війська. Президент Дональд Трамп запевнив європейських лідерів, що Сполучені Штати будуть брати участь у гарантіях безпеки для України. Це має запобігти новим атакам Росії після укладення миру. До коаліції вже приєдналися Велика Британія, Франція та інші країни. Вони готові захистити Україну від нової агресії Росії. Але без підтримки Сполучених Штатів європейські війська не зможуть ефективно діяти. План передбачає, що після війни створять демілітаризовану зону. Її патрулюватимуть миротворці з нейтральної країни, узгодженої Києвом і Москвою. Українські війська охоронятимуть кордон. Їх підготує НАТО. Глибше в країні розташують європейські сили стримування. Сполучені Штати забезпечуватимуть тилову підтримку. Однак багато європейських столиць стурбовані ідеєю розгортання військ в Україні, навіть з обіцянками допомоги від Сполучених Штатів.